Привіт, з вами я, Кравчук Лев, і цей зомбак. Все вже воно. І сьогодні я знімаю Minecraft Pocket Edition версію 14.0 виживання. Хто дивився попереднє відео, все, забралося, головне, далі, де ще один? Хто дивився попереднє відео, знає, які в мене були наміри і що це був за острів. Острів був весь в землі, в глині, коротше, і я це все поскопував. Привіт, не мій друг. Яєчко. Свинка вже виросла. Мені треба яєчко. Не знаю на що, не треба. Мені треба яєчко. А, мені треба яєчко. Уа. Все, моє яєчко. І сьогодні я планую скопати ось це от все. І скопати перший слой от того, бачите, камню, піска там і все зробити в глині. Бачите, тут був пісок. Зараз вам покажу, скільки я глини скопав звідти. Ось. Це все було глина. Оп, що я не поставлю. Також в мене вже, бачите, є воронка, я вже скрафтив собі. А як мені краще поставити? Давайте зверху поставимо. Щоб поставити воронку, треба перше присісти. Оп, і поставити. Бо якщо ви просто будете ставити воронку, то бачите, відкриється вам сундук. Все. Ну, починаємо роботу. І взагалі я хотів цей острів зробити повністю, ну, вручну сам. Ну, але мій брат захотів мені допомогти. В принципі, коли я вже от, ну, теж коли я то копав, і коли вже так просто захарився то ходити копати, то мій брат ходив і копав, ну, правда, на моєму планшеті скопав ту землю. Ну, не я, а мій брат, але все рівно.
І я перший на цьому світі здобув, хотів цей, ну, хотів робити обзори, ну, 14-го Майнкрафту, якраз коли він вийшов. Та що ж таке? Але потім якось я не захотів. Потім знову захотів і почав знімати. Але я знімав міні-механізми. Якби було такі поршні, я б вже стільки був цей такий був багатий. Кстати, мені цікаво, чи вже можна торгуватися з жителями чи ні? Я не перевіряв просто. Кстати, знаєте, де я воронку здобув? В жителів. Так, це може бути смішно, але я справді здобув воронку в жителів. Ні, не купив, а в сундуку. Ви скажете, де я зайшов з жителів? Ну, я якраз цих жителів зайшов, знаєте де? В деревні. Бачите, у мене тут тростник росте. Тростник росте. Цукор, во. Ах, ще цукор. Так, тростник. Я на цьому світі робив обзор воронок. Не, та воронок і цих викидувачів, я забув, як називається. Зараз я вам ну, чуть пізніше я вам покажу, де деревня. Це все я вже потім буду скопувати. Зараз я це все покладу в сундук. Кстати, як воронку крафтиться, я щось забув. Сундук і 5 желіза, здається. Не попав. Значить, треба вище зробити. І я попаду. Фух. Ать попав. Да ну. Не попав. Перекинув. Добре, не буду панькатись.
У мене є 18 пшенички. Далі в мене що є їсти багато. 28 цього вже пшениці. А також я знайшов данж. І хто не знає, в мене стоїть Minecraft P14, як я вже говорив. Не простий Minecraft P14, він в мене стоїть з модом. А з яким модом, хто вгадає? Небо. Все добре, я побіг. З модом на безсмертя. Хто вгадає в коментарях. Ви всі повгадували. От, бо є щось три з моду на Майнкрафт. Безсмертя. Ну, а якщо ти граєш на виживання, можна взяти любу річ з креативу. О, зараз собаку не буду бити, нічого не буде. О, ось тут я перевіряв всякі штуки. Це все було в креативі. Воронки. Да, я вам покажу дещо. Це не мій винахід, зразу говорю зразу. Бачите, щоб сигнал скоро пускати. І ось наше село. Тут бачите вже грядки. Це цікаво, чи можна торгуватися з жителями? Мені хіба з'їдає життя голод. Може, це я вклав? Я не пам'ятаю. Чуть-чуть я з тобою торгуватися. Ні, видно, що я з жителями торгуватися не можна. Ну, це печально. Ой, зі мною стало скоро. Бачите, я впав, мені навіть пів хп не Також я знайшов данж в печері. Та ну! Пробуйте вгадати данж з ким. Даю підказку. Зразу не з ендерменами, не з цими скелетами. А наступним вгадайте самі. Упс. Чуть не впав. Також я вам хочу ще порадити сервер BestCraft. Бронька золота валяється. О, бронька ще одна. І ще одна бронька. Це все наслідки сьогоднішньої ночі. О, сьогодні я валив зомбаків. Він чи знімає? Та знімає. Також жалко, що не додали флагів. Було б вже краще. Коротше, це буде довго. Так що це вже буде в наступній серії. А я йду спати. Все. Всім спокійної <laughs> ночі. Все, всім доброго ранку. У мене дуже нема що зробити. Чик-чик-чик.
Тепер одна глина не хоче стати. І, кстати, я знайшов баг. І то великий баг. Дивіться. Глину. Ви прикалуєтесь, глину можна спалювати? І що вийде? Diamond. Ну все, в наступній серії я якраз вже це докопаю, напевно, до наступної серії. А в наступній серії я хочу зробити або будинок, або ферму. У мене на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте заходити на сервер BestCraft і додаватися в мою групу ВК. Всім пока!